Так, відео про одноглазих, про те, як вони жруть самі себе, про сім'ї там, нащо це вся магія, про те, що вони всі там живуть один раз в житті і нащо напрягатися, якщо можна все зробити. І про те, як вони там приносять жертви своїх дітей, своїх знайомих, там, своїх родичей, знаходять якусь сильну особистість там, позитивного такого характеру, затягують її до себе, там, збидлюють потрошки, там рожають від них дітей, жруть цих дітей магією, вся оця штука, там приносять їх в жертву. Тобто жертви там по-різному приносять. Є також, що прям в тупу вбивають, ну, це в нас мало практикується. Або, може, не знаходять, тобто там дітей вони пропадають, або ще щось. Або є магічні жертвоприношення, де на одну дитину кидають забагато типу демонів, і вони всі жруть, і там життя як життя такого нема, і та дитина типу в аду, а вони за оце отримують всякі ніщаки, і вони типу довольні. Так от, про одноглазих. Тобто є оця масовка, де всіх і вся набирають від піцей. На що це робиться? Щоб їх жрати. Тобто там завжди є костяк, і там зверху донизу вони один одного всі жруть. Тобто, щоб ефективніше жрати один одного, вони їх спочатку збидлюють. Тобто понабирали максимально багато людей нормальних, типу продвинутих. Там бізнес, шоу, шоу-бізнес, такий бізнес. Тобто люди, які щось себе представляють, ну бо бидло, не бидло, а тих, з кого щось вкрасти немає що, нема. Тобто їх спеціально тако набирають, починають збидлювати під любими предлогами. Тобто там пропонують там секс, політика, там гроші, от все, що можна запропонувати, от вони типу все пропонують, давай типу до нас, ми оцей, вони ж себе ще й позиціонують як нормальних людей, а не як кончених моральних уродів. Тобто вони не думають, що вони кончені моральні уроди. Вони думають, що вони нормальні, що вони там щось знають, а всі інші оце от бидло, кончені моральні уроди, а ми от нормальні. Це там сюр в голові відбувається. Набирають спочатку людей максимально багато, і потім дивляться оці всі костяки, хто це все робить, що з кого можна забрати, продати, вкрасти. Ну, магію, тобто. Крадуть все. Секс. Людина не хоче трахатися, а хтось більше кучу має енергії для сексу, ходить трахається. Радість від життя. Тобто людина ходить все печально, без емоцій, без нічого. Хтось другий ходить як обдолбаний на наркотиках. Бізнес, гроші, в когось там бізнес сипеться, страхи в голові, куча всяких проблем, нема клієнтів, просто нічого не відбувається, а у когось просто бабки так тух-тух-тух-тух-тух. Відомість, тобто енергія. Когось енергію забрали, закинули комусь, другий став відомий, бо у нього класна енергія, люди ведуться на енергію, всі думають, боже, який красавчик ця людина, а по факту кончений моральний гандон. Жертви виділяють як?
Поділимо людей на кончених моральних уродів і на таких світлячків. Тобто світлячки – це є трофеї, з нього можна багато що вкрасти. Чим більше оце світлячків набрали до цих одноглазих, тим більше вони, типу, є трофеями. Тобто цей світлячок, він не знає, що він там трофей, і його жруть його житті. Ну, думаю, що він просто так от прийшов і в нього, ну, починає тускніти жизнь. Просто тускніти жизнь. Ну, це фігня. Чим більш сильніша людина, морально стійка, просто сильна по собі, там, дисципліна, діла, дрова, тим менше їй можна жрати і менше говна на неї можна навішати. Чим більше там людину розвратили, тобто сипляться, не сипляться, набрали, наприклад, от, ну, світлячків хороших людей і їх збидлили. Збухали, шлюхи, блін, кидалова, легкі гроші, вся ця фігня, от збидлють потрошки, і більше чим так от збидлюють, тим більше в них можна вкрасти. Тобто цю магію, тобто вони піддались злу, зло є в них, і відповідно демони з демонами, і можуть добазарити, щоб того забрати тому, щоб цей відробляв карму. Ну, типу, світлячок накосячив, з нього вже по правилам можна забрати, щоб він почав відробляти. Тобто це все робиться наше, щоб хтось, є типу математика, кого ти можеш забрати, кого що не можеш забрати. Якщо комусь треба там пройти уроки в якійсь фігні, і тут роблять магію на нього, і система дивиться, що цій людині, в принципі, можна ці уроки пройти, тобто оця магія на цю людину буде працювати. Друге, якщо цій людині так само треба пройти там уроки безденежжя, і тут на тебе роблять магію, що в тебе заберуть гроші, воно робиться. Якщо ти, наприклад, ці уроки попроходив, то воно робитися не буде. Ну, і це якщо. Там, коротше, там багато цього. Друге, чим сильніша особистість, чим більше в неї місія на життя, тобто люди ще переділяються місію в цьому житті, тим більше ресурсів в цієї людини є для втілення цієї місії. Це означає, що тим більше можна в цієї людини вкрасти. Тобто, чим ще високоранговішого світлячка оці одноглазі до себе притягнули, тим більше на ньому можуть жрати, позабирати все, і оце таке жертвоприношення цього світлячка одного чоловіка. Ну, типу, якщо чоловік на то повівся, ну, то він дебіл. Ну, типу, флаг йому в руки, значить, ти тупорила. Не тупорила мразь, ти просто тупорилий, наївний і не розумієш, що тут відбувається, а тупорилість в цій житті наказуємо, хто не в курсі. Ну, і другий варіант. Всі оці штуки, ну, якщо ти не ламаєшся, не сипешся, роблять тебе сильнішим. Це позитивну версію історію для світлячків розкажу. Тобто, що би, яке би говно з вами не робили в цій житті, чим жорстче жизнь, тим високоранговіша ви людина, відповідно, тим більше у вас задачі, тим більше говна ви маєте переварити, стати сильнішою людиною. Тобто мене оці гноять, жертви приносять, магія самого дитинства і Боже, ну я їм всім по губам так от солененьким восьмерки малюю. Ну, надоїло вже. Ну, типу, вони такі тупорилі. Я вже прямо говорю, вони далі ісполняють. Тобто я зараз, як той, як би так сказати, знаєте, як є зеркало, ти все що робиш, воно видиш, вилітає в тебе, тільки їх сильніше вбиває. От я так прибираю. Тобто я оце знімаю ці відосики, вони агряться на мене, тому що я їх називаю конченими моральними уродами. Вони думають, як же так він сказав, блін, я не такий. Вони починають це ісполняти магію на мене. Воно до мене прилітає, та як я тут вже все прохавав, що, ну не все це напевно забагато, воно вже так багато прохавав, що це просто звіздець, воно от відлітає в них, і в них ламається жизнь. І вони думають, вот же ж тварь, вот же ж подонок, наісполняв тут магії мені. Тобто вони думають, що якщо вони роблять на мене, то я роблю на них. А нафіга, блін, мені руки вимазувати об говно? Я ж не тупий. Коротше, народ, ви б знали просто, як я тут поприбирав і скільком оцим вот недомагам, недодрочерам поламав жизнь, ви офігели. Ну просто, це, блін, це сотні вже людей. Які рахувалися тут мега сильними такими пупер-дупер магіями і вся оця фігня. Коротше, це минутка моєї самореклами. Це про те, що навіть якщо ви в такій жопошній ситуації, вам треба робити правильний моральний вибір, розуміти, де є зло, де є добро, де є всяке плюс-мінус, йти в плюс, і розуміти, що навіть якби вам не було галіму, далі будете йти, вам буде ставати легше, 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 і у вас життя буде така ця, як ви, типу, будто раніше вам треба було тебе під наркотою, щоб в такому стані бути, а тут вам не треба наркоти, просто у вас життя буде прикольна. Суть відео не про це. Суть відео про мразі, цих жінок одноглазих. Ну, в основному це роблять жінки, бо це просто якісь мразі. Ну, та як жінки мразі одноглазі, я просто... Слово мразь, воно нічого не пояснює з того, що вони роблять. Тобто вони спеціально знаходять чоловіків, світлячків, сильних, ще щось, ще щось, спеціально від них залітають. Роблять на них магію, не магію, любими способами, зараз ще розкажемо про магію, щоб народжувались ці діти. Діти беззахисні, вони завжди в неї є, в дітей є куча енергії, бо то, коротше, що таке, на що вони то роблять? От є рейтинг жінки, от, допустимо, беремо кончену мразь, і чоловік, який ж там, давай так, чоловік плюс 800 має рейтинг, ну, від нуля по кармі, а ця от жінка має мінус 50 тисяч. Дитина може вискочити от в цьому такому рандомі, там, мінус 800, ой, плюс 800 і до цього. Тобто для цієї мамаші, що би не було, воно по-любому є більш енергетично сильним, ніж вона. І спочатку, ще й дитина, вони спочатку мають багато енергії, а вони повністю беззахисні, і оці от мамаші використовують цих чоловіків і самі собі народжують дітей, яких жруть магію, щоб забрати в них енергію, молодість, всяку цю от фігню. Ну, тобто, кажу, жінка одноглаза, яка завернута на магії, це мразь.
От на всі ці чорні. Це зразу мразь, це діагноз, тільки якщо ви таких якихось зустрічаєте або полунамьоки на оцю фігню, це просто самий дешевий спосіб перестати спілкуватися з такими людьми. Це саме дешеве, що можете зробити в своєму житті. Просто заблокувати скрізь, де нафіг тільки можна, і до свідання. Це і саме дешеве. Якщо вони роблять такі фігні зі своїми дітьми, це що вона не думала, не проснула, що, блін, в мене є дитина, давай-ка я сажу дитину. Це вони наперед так от роблять, всі ці плани пробудовують, знаходять чоловіків, все це ісполняють, потім йде перша одна дитина, потім друга дитина, потім вони збираються оце от в компашки і жруть своїх дітей. На дітей перекидують свою цю карму, типу відработку. Якщо дитина народжується, в неї там по урокам є, що їй треба пройти оці всякі срань, що ця мамаша не ісполняла, то ця мамаша перекидує в себе це все говно, що вона повиробляла на оцих дітей. Тобто, ще раз, одноглазі, для чоловіків. Ви тупіші за жінок в соціальній оцій от сфері побудові стосунків. Наскільки тупіші, що ви навіть того не можете розуміти. Тобто вами будуть так от як маріонетками крутити, а ви вообще дупля не будете давати, мозги різні. Понімаєте? Якщо ви вже є одноглазі, то шукаєте собі для сім'ї когось із не того оточення. Це просто правило номер один. Крапка. Можете його собі тільки одного ввести. А якщо ви жінка, ну то вам жопа. <laughs> Ви дно. Ну, дивіться, я не ображаю. Це ви собі так думаєте, зараз поясню. А йде така штука, капля камінь точить. І то, що вам, наприклад, там рік тому здавалось, та ви що, та ніколи. А 5 років тому фу, мерзость, то пройде ще років 7-5, ну то воно ж ну таке, ну то ж скільки часу пройшло, то ж всі, а що я якийсь особливий, або що якась особлива, ну то вже як і є, ну вже так сталося. Розумієте, воно отак от по капельці, по капельці вас всіх там збидлює. Тобто, знаєте, поговорка, з ким поведешся, того й наберешся. От оце от і є одноглазий такий клуб, який збидлює людей. Чим більше там мерзості, тим легше цими людьми управляти. Вся штука зроблена для управління людьми. Така вертикаль мерзості. Мерзості вертикаль. Ну і верх цієї мерзості, це і там, де оці от одноглазі приносять в жертву своїх же дітей. І для них це ок. Я навіть не хочу знати, що потім з ними після цієї житті. Хіба ж скажу дітям, якщо ви в таких сім'ях народились, ось і два варіанти. Або зламатися, бути вічним. Знаєте, як така штука, з якої п'явки все сосуть, у вас в житті не буде. Або ставати сильною людиною. Тобто в мене на каналі основні перші відео, як стати сильним, як побороти страхи, про високоморальну людину і взагалі всі ці відосики, це для вас, якщо такі якісь ці. Друге, якщо ви одноглазі, Під любими предлогами і йдіть звідти. Просто. Ви ще не знаєте, що вас там не почали свої кидати, або може вже почали свої кидати, ну ви то ставите, ну так, бо то вже типа мої. А чого ви там один одного кидаєте, якщо ви не мразі? <laughs> Де логіка? Це дуже важко сприйняти, да, що цей клуб мразі, ну, бо то просто так співпало. Це одиночний випадок, да? Ну, ні, там всі такі. Це от, що вони чорно-білі, це вони типа там діляться. Одні є просто мразі мразями, а другі є мразі, але грають себе хороших. І вони думають, що ніхто за то не знає, бо вони типа і грають. Клуб обіжених травмованих дітей, котрі не хочуть розвиватися в цій житті, бо нащо розвиватися, робити щось складне, якісь моральні вибори, якщо ми живемо там один раз. Можна жити просто по халяві, по цьому висновку. По халяві. І все, і вони перше там доживають до пізнього віку, блін, всередині не подорослішавші діти з кучою психологічних, моральних травм, які вони не можуть проробити, бо їм страшно, бо вони бібіки, ну, така жизнь. З низькою самооцінкою, з всякою такою фігньою. Того, так от, якщо знаєте жінок там, навіть на секс я б вам не рекомендував. Всяка отака срань ще навіть передається отак. Покажіть, що ви там хворі, що ви на якихось таблетках, що ти, блін, яку там мав там малу або ще щось, і ти тільки здав аналізи, і всяка така фігня, і ти там весь на стрьомі. От придумуйте все, що хочете. Що яка сип, блін, що я не покажу, бо то, блін, секс, стосунки між собою вообще забийте, бо навіть не думайте, блін, от і будете думати, блін, я не знаю, беріть собі якусь резинку і хренячтесь, <laughs> щоб дебільні думки виходили вам з голови. Тобто ви розумієте, що ви чим більше вас не буде, тим більше у вас буде цих от дебільних думок. І знаєте, в чому прикол, що вони думають, що це всі одноглазі, хто в мене тут є підписаний, ви ж там всі думаєте, що ви всі правильні, адекватні, а я кончений. <laughs> Представляєте? Ну, як в голові перевернути до гори дригом. Я кончений, а вони нормальні, розумієте логіку? Сатаністи — це, звісно, як там, люди з альтернативною версією мислення. А що прикол? Навіть половина не зрозуміла, що я сказав. Чесно, я не спорю, що тупорилі люди мають бути якби навчені, да? Ну, за свою тупорилість, якщо вони вибрали іменно бути тупорилими, так от сліпо, наївно тупорилими, щоб нічого більше не бачити. Ну, блін, ну теж так збидлювати жорстко людей не можна. Тобто, одноглазі, то, що ви робите, це повна мерзость. Оце от пропаганда, блін, абортів, алкашка, наркота, ЛГБТ, це все їхня структура продвігає. Ожиріння.
Коротше, от вся мерзость, що є, от вони оце все продвігають, щоб типа інші були мерзкі, що вони всі людей схавали, щоб вони дивились на них свисока, що от ми не такі. А от подивіться на оцих от виблядків. Коротше, мерзеннішої структури, ніж оці одноглазі, нема, блін. Це є соціальне дно дна. Найбільше там дно – це жінки. Тобто, чоловіки, якщо ви не розумієте, чому я це говорю, отак от, і ви просто не уявляєте, не можете зв'язати, що це так на них наїжджаю, це і по одній простій речі, що ви взагалі нічого не розумієте, що відбувається. І це є найгірший варіант в вашому варіанті. Якщо ви зараз не розумієте, про що я говорю, то взагалі ніяк не це, що я такі слова вибираю. То може бути такий варіант, що жертва, з яку жруть вас там в тусовці одноглазих, це є ви. Ви там така дойна корова, і ви там можете почати підбухувати, куча всяких негативних думок в голові, там погано спати. Погано спати навіть це те, що ви просто почали спати. Раніше, наприклад, лягали в 11 стабільно у вас був режим, а тут переглядати друга, третя, тут погіршився сон, настрій, там, який-то апетит, ідеї, по грошам що-то не так стало. То ви думаєте, що навіть так от що-то от так от сталося, чисто випадково от що-то сталося. Ну ні, блін, <laughs> може бути, що вас жруть і ви, блін, жертва. Того там так набирають людей активненько, вчать всіх магії, бо магія – це залупа. Користуєтесь магією, будете платити ви, будуть платити ваші діти. Якщо ви навіть не розумієте, чому, то ви тупорилі вдвойне. А вони ж там вам ніколи не розкажуть, що не можна користуватися. Вони скажуть, так халява ж, ну так просто ж там по базарю, до базарю, чик-пук, пах-пах-пах, все, і полетіло, да? Ну, пах-пах-пах. Тупорилість в цій житті наказуема. Якщо ви свідомо вибрали бути тупорилим і закривати очі на те, що відбувається. Якщо ви просто, типу, довіряєте людям і вас кидають, а ви по-любому довіряєте людям, це дуже сильний хід. Рано чи пізно воно вам окупиться, але до цього рано чи пізно треба дійти. Морально стійка, правильна людина завжди виживе, знайде правильні варіанти. І яке би кончене, уродське, болюче життя у вас би не було, у вас завжди буде сонце в кінці. І у вас буде завжди винагорода. Тобто, якщо ви пройдете всі випробування, незважаючи на що, щоб у вас би там би не сталося в житті, і воно вас не зламає, не зробить злим, ви будете мати класне життя. Як ламає зло? Дивились цього боксера Райана Гарсія? Ну, в США його прив'язали до дерева і заставили дивитися, як гвалтують дитину.
Тобто оце отак от роблять психологічну травму. Тобто зло так копіюється з цього і вставляється в людину, щоб психіка надломилась. Так же само вас там будуть один одного кидати, щоб ви думали, що якщо всі так кидають, то я почну кидати. Там брехати один на одного, ще якась фігня. Ви ж думаєте, якщо всі такі, то ж я так буду. Тобто зло травмує вас, цією травмою воно копіюється в вас. Тобто вас будуть, ну от все, весь негатив робити так, щоб ви стали таким же самим і робили точно такий же самий негатив далі. Тобто оці всі одноглазі тусовці, у вас так буде випадково, не випадково, от в один гандон, а от всі нормальні, от той гандон і от той гандон, вони роблять яку там мерзость. Ну, але ми вже тут всі, ну, вже потерпимо. Тобто ви разом чи пізно подумаєте, слухайте, якщо той гандон, той гандон, то що, я не можу таке поісполнювати? От і все. І приїхали. А це і була основна задача. Вас збидлити. Стосунки на стороні не з одноглазими. Дивіться за родословною. Тобто, що в нас в українців по родословній менше карми, в русських більше. Тобто, якщо будете мати дітей з кимось з Росії робити, то розраховуйте, що ваша життя стане гіршою, а не кращою. Воно не йде як ця от расова принадлежність, воно йде як лінія розвитку персонажа. Хтось качає свого персонажа в плюс, хтось качає свого персонажа в мінус. От вони в основному качають свого персонажа в мінус. Відповідно, якщо у вас рейтинг в плюс і ви когось візьмете з мінусом, ви розумієте, що у вас рейтинг впаде. Ставтесь до того отак. Тобто для них, типу, кончене бути це ок. Вони так просто живуть. Ну, шиворот на виворот. Ну, воно як політика, як там, як політика. Хтось за одне, хтось за друге, хтось вибрав то, хтось вибрав це. Ну, це просто вибір. От така от політика. Того перевіряйте, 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 перевіряйте і думайте. Думайте, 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 бо вас будуть жорстко там збидлювати. Такая жизнь. Happy meal.